Мій день у Польщі, затишок, кава і справжні моменти життя. Сьогодні останній день літа. Захотілося поговорити про оці справжні моменти життя, поділитися з вами своїми роздумами. Кому близька ця тема, доєднуйтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я буду дуже рада спілкуванню з вами. Можливо, ця сіра дощова погода навіяла мені такі роздуми поговорити про життя у Польщі. В цьому готелі ми вже знаходимося цілий рік. І я зробила висновки. Я навіть зроблю відео про рік життя у Польщі і розкажу вам, що і як відбувалося. А зараз я беру свою каву і починаю з вами спілкуватись. Чоловік поїхав на роботу, як завжди, залишив мені каву. Така традиція в нашій сім'ї. Кава від чоловіка зранку. Ми робили про це відео. Ви вже бачили і знаєте. Хто нас не бачив, познайомимося. Це канал «Справжні моменти життя». Я Людмила, мій чоловік Григорій. Ми зараз тимчасово знаходимося в Польщі і хочемо поговорити, я хочу, власне, поки чоловік на роботі, хочу поговорити про, ну, наприклад, мій сьогоднішній день у Польщі. Каву візьму зараз. Найсмачнішу каву, яку, яку приготував мій чоловік, я взяла. І хочеться, друзі, сьогодні мені побути з вами без поспіху, без зайвих слів. Канал «Справжні моменти життя» – це все чесно і про життя. Я хочу показати свій день, яким він є насправді. Бо справжнє життя, ми з вами знаємо, це не якісь великі події, а це дрібниці життя. Оце воно і є, оце справжнє життя, яке ми дуже часто не помічаємо. Ми думаємо, що ці секунди, хвилини, вони просто пролітають, а ми якби окремо від них існуємо. Ні, це не так. Ми вже живемо в Польщі, ось в цьому готелі рік. І знаєте, що я навчилася тут, поки ми живемо в Польщі, поки ми знаходимося саме тимчасово в цьому місці, тому що ми обов'язково повернемося додому в Україну. <clears throat> Я навчилася цінувати тишу. І не тільки цінувати тишу, я навчилася слухати себе.
А це дуже важливо, друзі. Ви задумайтесь над цими словами, що я говорю. Я навчилася слухати себе. Я навіть ось цю каву, що чоловік приготував, з таким задоволенням п'ю, я її смакую і думаю над життям. Воно дуже складне наше життя, але ми маємо про нього думати і думати про ці дрібниці. Ну, навіть, друзі, я вам покажу, навіть ось оця дрібниця, ось така, що приготував мені чоловік. Так, приготував мені чоловік гарячу не тільки каву, а й гарячого бутерброда, хоч я його не їм, тому що у мене є зайва вага. Я люблю рано просипатися. Зараз я з вами буду в тиші, але до цього, ну, чоловік приготував мені каву, приготував гарячого бутерброда, який приїде і в обід з'їсть, а я його їсти поки що не буду, можливо, пізніше собі дозволю. Натомість я також приготувала смаколики чоловікові, рибку смачненьку посмажила, котлетки посмажила. Я просто люблю це все робити зранку. Воно зараз ось таке гаряченьке. Поки чоловік приїде, то воно буде тепленьке, якраз він його поїсть. Оце такі дрібниці, друзі. Це і є отакі справжні моменти життя. Ми вчимося слухати себе, ми вчимося слухати, навіть коли мовчать наші рідні, наших рідних ось таким чином. Ранок мій починається з кави. Ця кава приємна саме тому, що я вам сказала, що приготував мій чоловік. Ось ця кава, вона, ну, більше всього навіть не для енергії, хоч кава нам дає енергію, вона для ритуалу, коли чоловік вдома, ми разом смакуємо цю каву. Він ось приїде, приготує знову каву. Ну, любить він мені готувати каву. Так, я також люблю йому готувати смаколики. І чому не посмакувати саме, не повдихати оце повітря, родинне повітря, яке надихає нашу душу, яке зігріває наше серце. І п'ємо каву, там один, дивимося один на одного, чи то ми дивимося у вікно. І думаю, як тут добре. Звісно, що вдома краще. Це без сумніву, це болюча тема, коли я починаю її обговорювати, я починаю плакати, тому краще цю тему не чіпати. Я з вами її не чіпаю. Ми зараз тут. Життя нам дається один раз. Дається кожна секунда нашого життя один раз, і ми повинні його жити Ну так, як начебто є наш останній день. Що я навчилася в Польщі ось за цей рік? Польща – це країна, де життя тече повільно, не так, як у нас в Україні. Ми, українці, ми все любимо скоріше робити, скоріше проживати життя. В Польщі люди не поспішають. Вони зупиняються, щоб поговорити, щоб подивитися просто на небо. Я навчилася цьому тут. Я дякую Польщі, ось в цьому є дуже гарна наука. Я навчилася не поспішати, хоч я буду нечесною, якщо скажу, що я на сто відсотків навчилася цьому. Ні, я ще не навчилася на сто відсотків цьому, але, скажімо, на п'ятдесят відсотків, ну, так я оцінюю, напевно, можливо, навіть менше, буду чесною, можливо, менше відсотків, я навчилася не поспішати. От чому я навчилася тут на сто відсотків, це дивитися на небо. Хоча я на небо і вдома починала вчити вже дивитися. Все це змінює нас. Оцей ритм життя, він е, е, змінює нас. Я дуже часто згадую, як усе було вдома. Я уявляю, як зараз у мене вдома, як е, квітнуть мої квіти, як оці мої триста сортів троянди, які кольори. Я просто уявляю, бо я знаю, де на кожному сантиметрі землі у нашому дворі дещо росте. Що вдома завжди було, я можу проаналізувати і порівняти. Це було шум, метушня, постійна гонитва, а тут все інше, зовсім інше. Тут я навчилася просто бути, просто бути, бути собою. Я розумію, що мій сад – це моя терапія. Ще яка терапія, тому що після того горя, що е, є в нашій сім'ї, воно не трапилось, воно нікуди не поділося. Мене спасав мій сад, мої квітники. Це така терапія, про це не будемо, це боляче. Я не садівник. Я просто люблю землю, я просто люблю квітники, люблю бачити, як щось росте. І е, ось коли оце все росте, починаючи з весни, тому що весною пробуджується, це нагадує мені про те, що все має свій час, друзі. З весни до осені, зараз уже завтра буде осінь. Ось отак наше життя. Була весна, потім наступає осінь, а потім життя закінчується. І я навчилася ось в цій тиші аналізувати наше життя. Я навчилася краще смакувати каву.
Я навчилася смакувати кожну хвилину життя із своїм чоловіком. Що таке прогулянки вулицями Кракова? Я у відео своїх викладую. Зараз я хочу сказати, що прогулянки вулицями Кракова, те, що я показую у відео, це для мене як подорож у часі. Я дуже люблю старовину, я люблю ці старі будинки, старі кам'яниці, я люблю вузькі вулички. Потім <laughs> я навіть люблю бачити, як продається цей краківський бублик, бо ми знаходимося в Кракові, оцей традиційний краківський бублик, який продається тут на кожному кроці. Ти розумієш, що ти не просто зараз живеш у чому, у цьому місті, а ти навіть є частиною цього міста, тому що було таке, що поляки мені писали, що навіщо ви знімаєте відео, показуєте, що там у нас у дворах. Та не показую я, що у вас у дворах. Я що шукаю непогане. Я навпаки, моя душа шукає все прекрасне, все чудове. І коли я бачу ось це гарне, чудове, те, що надихає мою душу, те, що дійсно є у вас в Польщі гарним, я показую це. Я спеціально створила ютуб-канал, тому що у мене є така прогалина в житті, яка є пустою. Я хочу її заповнити красою. А ця краса, я рік живу ось тут у Кракові, вона ваша польська краса. Вона знаходиться ось тут поруч. Ну чому мені не скористатися цим і не показати саме красу ваших вуличок? Навіть я не хочу підглядувати в двори, але дякуючи тому, що у вас прозорі паркани, я бачу ось ту красу з вулиці, бачу красу, що знаходиться у вас у дворах. І навіть ось коли я сиджу там з чашечкою кави чи з чашечкою чаю і дивлюся, ось як сьогодні йде дощ, поки що не виходжу на вулицю, трішечки пізніше е, піду. І розумію, що таке добре в цю секунду, в цю минуту. І коли ти готуєш навіть їсти, як я говорила, приготувала зранку, посмажила рибу, посмажила котлети, і згадуєш, і ці згадки є добрі. Наприклад, ось смажила я котлети і згадувала про маму, так? Які смачні котлети смажить моя мама. Я чомусь згадувала оті вареники, які я дуже люблю і не дозволяю зараз їсти. Оці пірожечки смачненькі, яка готує моя мама. Це все життя. І навіть коли ти мовчиш, це також спілкування. Ось я мовчала, готувала, і я розуміла, що Ось моя мама ось це робить, і як це добре. Згадувалось дитинство. Якраз ось Польща навчила мене простоті. Ви знаєте, що в Польщі, на відміну від України, не треба бути кимось. Тут можна бути просто собою. Я зустріла багато е, людей і домівок, які живуть скромно, але вони щасливі. Вони не женуться за модою, вони не вихваляються тим, що у них є, яка машина там, який будинок. Вони просто живуть, і це все надихає. Я люблю таке життя, і це мене надихає. І ще, друзі, мені так подобається тут природа, мені подобається, що тут поважають природу, люблять ліси, озера, парки, вони доглянуті, вони не є штучними, це все натуральне. І коли я вам показую ось ці квітники, буває, що в коментарях пишуть: ой, та там у нас в Україні краще, чи там не пострижені якісь кущі, не такі квіти. Друзі, тут в Польщі все дуже просто, тут ніхто, ніхто не женеться за чимось таким дуже штучним, тут люблять все натуральне. От чому не повчитися доброму? Не можна говорити, що в якійсь країні погано, а тільки в нашій усе добре. Так, я найбільше люблю Україну, це моя рідна земля, я українка від народження, я обов'язково поїду додому, але я запозичила і запозичую в Польщі щось краще, наприклад, поважати спокій, поважати тишу. І навіть я розказую про те, що клумби я свої перероблю, тому що вони в мене не прості клумби, на них дуже багато роботи, багато клумб, яких я переробила. Але є такі клумби, на яких треба дуже багато працювати. Я навчилася цю простоту в Польщі, я зроблю ці клумби вдома всі такими простими, як я вже й почала робити раніше. Але я побачила, наскільки тут вони є досконалими і не потребують дуже багато і фізичної праці. Життя в Польщі – це не втеча, це повернення до себе, якщо хочете. Я не знаю, де я взагалі буду через рік, і що ці моменти справжні, і я знаю, що вони дійсно справжні, і я хочу поділитися з вами оцими справжніми моментами, тому що хочу іще раз підкреслити, що наше життя, я зрозуміла, воно є там, де ми знаходимося. Я спочатку цього не могла зрозуміти. Мені навіть чоловік говорив про те, що Люда, зрозумій, ми зараз тут знаходимося. Ми не можемо говорити тільки про те, що ось повернемося додому, як вдома, живи. Він мене просив, живи тут, живи зараз. Тобто Мій чоловік е, зрозумів це раніше, можливо, тому що у нього є оцей дуже тяжкий діагноз, і він навчився краще цінувати життя і важливість цього життя, важливість цих справжніх моментів. Я вам розказую про наше життя в Польщі. Я хочу, друзі, щоб ви також уміли зупинитися, уміли подивитися навколо, уміли вдихнути на повні груди і згадали, що життя – це не завтра, життя – це сьогодні. І життя ось у цьому моменті, в справжньому моменті життя. Воно зараз, воно в цю хвилину, воно саме ось в оцю секунду. І ми повинні про нього думати. Друзі, я навчилася це цінувати не на сто відсотків, я чесно зізналася, але я навчилася його цінувати. Я зупиняюсь, я дивлюся на небо, я любуюся природою. Ну, є такий, не знаю, чи це негатив, чи позитив, ви мені напишіть, будь ласка, у коментарях, які саме моменти ви цінуєте в житті, як ви навчилися цінувати кожну хвилину життя. Цим ви підкажете мені, і я буду знати також, і я також буду надихатися вашими ідеями для удосконалення мого власного життя. Тому я хочу підтримувати з вами контакти. Я хочу, щоб ви також надихали мене своїми історіями життя. Тому що, коли я буду читати ось у коментарях ваші історії життя, я буду аналізувати життя, я буду удосконалювати своє життя, я буду аналізувати свої моменти життя. Я хочу, щоб ці моменти життя були справжніми, так як ось цей канал називається «Справжні моменти життя». Я навіть не знаю, чому я придумала цю назву. Напевне, тоді уже у мене в думках було, що я хочу побудувати своє життя справжніх, ось, справжнім у цьому моменті е, в Польщі, коли в моїй душі ось така ніша, а я не вмію жити, я взагалі не вмію жити. Як мені жити, що робити далі? Я навчилася жити саме ось у цьому моменті зараз. Друзі, я також хочу, щоб ви цінували кожну секунду свого життя. Будь ласка, напишіть мені, як ви цінуєте кожні секунди життя. Напишіть ваші оці історії з життя, нехай вони надихнуть мене і надихнуть тих, хто буде читати ці історії.
Я вас всіх люблю, я вас всіх обіймаю, мені з вами цікаво. Друзі, я далі продовжую свою е, пити каву, я далі продовжую насолоджуватися життям. Пізніше, коли вийде сонечко, закінчиться дощ, і я піду далі на прогулянку. Я бажаю вам, друзі, щастя і говорю до побачення.